Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні музичні тервені. У нас тут розпочинається такий доволі палкий осінній сезон повноформатних релізів. Попереду багацько новинок, але сьогодні пропоную, знаєте, перетерти творіння від гурту TVORCHI, які запустили свою планету X. Дуже інтригуюче, знаєте, вони підводили до цієї прем'єри, тому цікаво, знаєте, так на молекули розібрати, чим таким натхнений п'ятий альбом і наскільки взагалі вдалий експеримент у новому музичному жанрі. Тому вриваємося у космічні сенси.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І гурт TVORCHI, яких ми то сьогодні розбираємо, чимось такий особливий український гурт, так як усю свою творчість вони не орієнтувалися на сьогоднішній запит аудиторії чи смаки слухачів в Україні. Хто не звертав особливої уваги, то кожні 2 роки вони змінювали жанр свого звучання. Коли 2018 стартують з танцювального, знаєте, саунду клубної такої атмосфери із крихітним вливанням вокалу Джефрі, то 2024 року вони вже, знаєте, в якихось експериментах з R&B soul. Між цими була спроба якась там опопситися, втім, творчі такі геть про інше, навіть незважаючи на те, що україномовні поп-треки у них найвпізнаваніші. І над своїм п'ятим студійним повноформатним альбомом під назвою «Планета X», ну, інопланетне зараз якось у тренді, що доводить цьогорічна премія MTV Video Music Awards. Втім, творчі над цим альбомом вже працювали 3 роки. Таке враження, що 3 роки вони щільно інтригували аудиторію до його прем'єри з майбутнім концертом 5 наче жовтня, якщо не помиляюся, в якомусь секретному місці. Напевно, дізнаються ті, хто купив туди квиток. Секретики, таємниці, шифровані шифровки ми то полюбляємо, але чи вражає звучанням ця планета X? Давайте у деталях розбирати сам альбом. Недалеко мандруючи, якщо подивитися на обкладинку, то вона сама вже говорить голосніше за усі треки, які увійшли до нього, як і інтро, з якого розпочинається альбом, але після якого, знаєте, можна звалитися зі стільця чи очі покинуть вашу орбіту, тому що звучить інтро, наче повідомлення з цієї якраз планети X. І зі старту таке звучання інтро і дає розуміння, що перед прослуховуванням всього альбому і справді варто готуватися до чогось надкосмічного. Окрім нього, в альбомі ще 14 треків, серед них 3 колаборації з Klavdia Petrivna, Захаркіс та Манекен. Це Євген Філатов. Це чи не найперші колаборації у творчості гурту TVORCHI. Вони не найліпші у альбомі. Про Shine теж немає сенсу говорити, тому що це був перший сингл, який вони запрем'єрили в очікуванні п'ятого альбому ще 3 місяці тому. Все стилістично у форматі гурту TVORCHI попередніх років, але ж у нас п'ятий альбом у новому жанрі R&B, soul. Тому давайте зараз послухаємо перші секунди композиції під номером 3.
Як вам таке космічне новаторське звучання? Нічого раптом не нагадує це Ді-бу-ду. Якщо що, це назва самого треку. Я не змогла розшифрувати, тому пішла просити допомоги у того Google Translate. Воно ідентифікувало Ді-бу-ду як взагалі мову басків. З перекладом я сумніваюсь. Сказати, що я теж капку вагаю, що ці перші 25 секунд були натхнені всесвітом Дюни, то ні. Але це розкішний референс, обраний для такого стилістично-космічного п'ятого альбому під назвою «Планета Ікс». Коли Дюні вдалося влаштувати справжній аудіовізуальний, знаєте, бенкет, то гурт TVORCHI влаштував нам справжній екшен по звучанню. Це шалено стильно, ритмічно, музично, це на усі 100, 360, 180, на кожну молекулу цієї нотки аранжування це banger. І як на мене, це найбільш музично захоплюючий реліз з усіх, які представили TVORCHI у цьому п'ятому альбомі, позаяк тут пересмислено все. Попередній стиль, соул Джефрі, який, знаєте, звучить весело, віє від нього енергетикою такою особливою, воно чіпляє. І TVORCHI не дарма творчі, тому що вони про надякісне аранжування, атмосферу звучання. І круто, що вони постійно продовжують це все удосконалювати. Тому і сьогодні ми на виході отримуємо таке топове dubidu.
You and me were ride or die.
І до слова про надякісне аранжування в гурті TVORCHI, то і не просто так Андрій Гуцуляк став цьогорічним номінантом у категорії за найкращий саунд від музичної премії «Музвар 2024». До речі, внизу ви можете знайти посилання, де маєте можливість запропонувати свого п'ятого номінанта у кожній з категорій. Там ще є така категорія «Музична журналістика», і там немає мене в номінантах. Так, я вже перемагала першої премії, але чому би не зробити це ще раз? Повертаємось до планети X. Коли ви будете слухати зараз цілий альбом, трек за треком, то, знаєте, зможете відчути, що гурту вдалося влаштувати реальну подорож на їхню музичну планету. Навіть більше, у музичний космос, позаяк кожна композиція чимось вирізняється одна від одної. Наприклад, трек «Діва» взагалі зосереджений на гітарних грифах духу Іспанії. І це все ще поєднується в одній композиції з латиноамериканськими ритмами.
You wanna go with me?
Так, така дуже вигадлива, структурована, багатошарова, зате чіпляюча композиція, яка, на мою думку, буде, знаєте, маніпулювати слухачами, погане, кепське слово маніпулювати, але управляти слухачами, водити за собою, за своїми звуками, як заклинач змій коброю. Я не тямлю, за що нам такий форматний музичний подарунок, але як мені до вподоби цей контраст між треками. Десь капку латини, десь дюни, десь The Weeknd. Це однозначно чудова жанрова робота у стилі R&B, соул, що зможе гурту TVORCHI ґрунтовно так масштабувати свою аудиторію.
I keep losing control.
Хтось може подумати, що із стилістичними та ще й космічними гойдалками в одному альбомі перебір, але це як мінімум цікаво і непередбачувано. Що нас чекає далі? Без, знаєте, такої одноманітної нудьги альбом на одній ноті. Чого вартує поєднання надзвичайної звукової інтенсивності з різноманітністю вокалу Джефрі у пісні «Бонні і Клайд». То ще те шаленство на басах.
Sometimes these games are dangerous to play. Touch me one more time before you leave.
Більше того, взагалі, яким неочікуваним сюрпризом нашої космічної мандрівки стала фінальна пісня, тому що це щось мистецьке, чуттєве, захопливе, де творчі почали вражати своєю лірикою. Чи не вперше це настільки чудово?
Said you couldn't do the same.
У підсумку п'ятий повноформатний альбом від гурту TVORCHI «Планета X», так, найінтригуючий і не дарма, тому що це розкішна розкіш. Та їхня місія видати контрастний за емоціями, футуристичний, десь психоделічний альбом на усі 100% успішна. Свій стиль творчі не підвели, вони вражають цікавим форматним аранжуванням. Відмінні треки у новому такому творчому доробку у жанрі соул. Це найдинамічніший альбом, який транслює різні звукові, стилістичні напрямки, де відбуваються культурні, концептуальні конфлікти. Одначе після прослуховування всього альбому мій фаворит незмінний – Dubidu Forever. Своїми діліться нижче в коментарях. Посилання на альбом, на усі стримінги залишу в описі під цим відео. Дякую, що підтримуєте українське. Дякую, що підтримуєте українську музику, українських митців. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Давайте перетирати його нижче в коментарях. Дякую за вашу увагу. Обов'язково залишайте реакції, пальчики вверх чи пальчики вниз, коли не до вподоби. Дякую, що долучаєтеся до мого каналу і дякую, що продовжуєте підтримувати Збройні Сили України. Внизу також є посилання на збір на FPV дрони. До зустрічі у наступному випуску. А він буде аж